Так, задовбали ці електрики. Світ то є, то нема. Зараз трошки вам порозказую, що тут є на продаж. Дивимось. Так, <clears throat> тікай, собака не продається, собака це мій колега. Тікай. Так, отака сверлілка. Тікай, кажу. Чи НС-12, чи як вона там називається, то вам видніше. Так, що тут є? Все тут в комплекті. Патрон. Ну, звісно, що тут, я так вважаю, під конус морзи не розбирав. Тут отаке ось. Трошечки погризли щури. Котілочок, ремінець, двигунчик, колона. Так. Все комплектне, все крутиться, це єсть, це єсть, це єсть. Короче, все єсть. Піноль, шміноль. В общем, все чітко, все грає. Ціна 9 тисяч гривень. Так, покажу ще отак ось. В общем, відправимо, якщо треба. Ну, ті постоянні підписники, хто знає, що я займаюся тим, що виготовляю дровоколи, моркви, вали. Ось так мій контактний номер. Тобто, що кому треба, можна замовити. Все воно в производстві, все воно є. Моркви, вали, так. Отакий столик німецький поворотний, 320. Вага 100 кг його. Фірма Хейкер. Відсутній штурвальчик з лімбом. Та так все чітко, ніде нічого не вламано. Так, підшипники, до речі, це не продаються. Поки що вони разом з дровоколами підуть. Так, ціна 5,5 тисяч гривень. Стан столу дуже гарний. Вага 100 кг. Компресор зроблений на базі компресора від радянського холодильника якогось там, не знаю яких. Все працює, все грає. Пресостат, манометр, клапан, балончик ось такий. Працює 220 вольт. Ціна 3000 гривень. Все тут чітко, в розетку вімкнув і він працює. Ціна 3000 гривень. Запомнили. Так. Так, дивіться, є отаке. Дивіться, що тут є. Ручки, крючки, що там, шпингалеты, наверное, не знаю. Наверное, в основном ручки. Вот такое. Тут Тут автомобільна, колпачки, ось таке. Що? Що тут є? Отаке. Короче, ціна 20 гривень кілограм. 20 гривень кілограм. Ось показую. Так. 200 грам не важу. 200 грам не важу. Хоча б 30 кілограм, щоб поїхало вам на пункт видачі. Ось дивимось, да? Так. Якщо більше, двома посилками відправлю, на пункт видачі поїде. 20 гривень за кіло. Таке, таке. В общем, отак. Задовбало воно мене перечіплятися через нього. Так, редукторці я то на край покажу, розкажу, що тут. Так, дивіться, зараз світ увімкну. Опс, есть, есть. Ось такі коробочки. Розмір ось такий. Понятно, да? Що тут є? Така пікалка, така, така, всередині. Всередині нема нічого. Є тільки шайби от сюди підкладати, щоб закручувати. Стан болотного хранення, як каже один дядько. Так, що тут? Тут так грибочок, така кнопка, амперметр. Тут отаке. Ну, тут водичка затекла. Воно не гниле, це просто корозія. Зовні воно чітке. Воно нове, його вивезли на метал. Так. І ось таке. Пікалка. Ну, звісно, що це выключатель, колодочка. Ось такий воно має вигляд. Ціна 250 гривень штука. 250 гривень за одну. Ось ще раз показую номер. Зафіксували, да? 250 за штучку. Скинули гроші, воно до вас поїхало на ваше відділення. Так, пішло воно, пішло. Так, і оце редуктора, що обіцяв показати. Ну, воно не мотор редуктор, а редуктор з мотором. Дивіться характеристики які. Ставимо на паузу, роздивляємось, розчитуємо. Понятно, да? В общем, редуктор я нарахував 1 к 10. 135 обертів на хвилину, це замірив тим китайським брехунцем.
Що воно має всередині? А, ну зв'язочка це. Не знаю, який крок, якщо треба, поміряю. Там і там на зв'язочка, да? В общем, воно нове або майже нове, де воно стояло. Ось під'єднання. Ну, тобто зараз зіркою на трикутник, ну то ви вмієте. Так. Маємо алюмінієвий корпус, вибачте, що рукою махаю, алюмінієвий корпус, сліди нутели, латунна шестерня. Для афінажників зразу кажу, шестерня не суцільна латунна, а насаджена на це саме. Ну, в общем, вінець латунний, чи латунний, чи бронзовий, я не знаю. Алюміній, алюміній, латунь. Ціна 2000 гривень. Зараз запустимо. Ось тут таку конструйовину зробив. Включили. Все, воно вращається. Бачимо, да, що воно вращається. Ну, петляється, і, звісно, що ізолента петляє. Все там добре з зіркою, все там добре з підшипниками. Ну, звісно, що перемить, залить масельця, якщо є можливість. Хоча воно тут зроблено під солідол, не знайшов я ніякої тут прокладки уплотнительної, ніхера. Зроблено воно під консистентну смазку, господи. Еле выговоришь. В общем, поняли, 2000 гривень. Характеристики ще раз показую. В общем, кого що зацікавило, таке, всяке, шмаке, пишемо в Viber, присилаємо гроші, воно до вас поїхало. Все, дякую за перегляд.